Успішний вчора був день на аукціоні, виграли декілька автомобілів для наших клієнтів. І один із них це Subaru Outback комплектації Touring. Це сама топова комплектація в Outback з красивим коричневим шкіряним салоном. Невеличкий пробіг всього-навсього в тридцять сім тисяч миль та дев'ять тисяч шістсот доларів виграшна ставка. Цей автомобіль приблизно буде прибувати біля двадцяти тисяч доларів в Україну з доставкою, розмитненням плюс ремонт. В принципі, зрозумілі передні пошкодження, і починаємо вже оплату і доставку цього автомобіля в Україну. Так, м, пошукати довелося такий автомобіль деякий час, але, як бачите, той, хто шукає, той завжди знаходить. Вигідна ціна, планувати приблизно з ремонтом можна біля двадцяти восьми тисяч і буде класна автівка для себе. Другий автомобіль, який ми сьогодні виграли, це Nissan Rogue комплектації ес ві, але він і шкіряним салоном та з панорамним дахом. Також передні пошкодження в автомобіля, і автомобіль ми виграли дуже і дуже вигідно по ціні шість тисяч триста доларів. Також довелося трішки попрацювати, щоб все-таки саме за таку ціну виграти автомобіль, тому що вони уходять в середньому від дев'яти там, до десяти тисяч доларів зі шкіряним салоном і з адекватним пробігом, там не шістдесят-вісімдесят тисяч миль, а от тридцять вісім, наприклад, як тут. Тому що завжди для клієнтів стараємося знайти і кращу комплектацію, і менший пробіг. шістнадцять тисяч доларів. Ми очікуємо цей автомобіль в Києві з доставкою і розмитненням. І це надзвичайно вигідно. Плюс ремонт і відновлення приблизно, звісно, по фотографіям ніколи точно не визначити, але цей автомобіль можна планувати біля двадцяти трьох — двадцяти чотирьох тисяч з ремонтом. Звісно, десь щось для себе будеш зробити трішки краще. І, знаєте, десь і ТО зробити, і амортизатор не один з розбірки брати, а пару нову і так далі. Ну, знаєте, як для себе робиться автомобіль. І може буде виходити трішки дорожче, але ремонт буде завжди трішки краще. Ну що ж, ми запустили вже роботу офіса, тому ми, ви можете вже завітати безпосередньо до нас, е, Кільцева чотири Б за Ашаном. Тут ми працюємо нашим великим дружним колективом. І якщо ви хочете підписати, оформити договір, почати співпрацю саме зараз, тому що починається останній місяць року, грудень, коли ціни на аукціонах найдешевші і саме час брати під новорічну ялиночку собі автомобіль. Тому телефонуйте, записуйтесь на безпосередню зустріч, ми з вами все оформимо офіційно, почнемо працювати і вам також купимо класну автівку по класній ціні.